шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Вітання всім слухачам і слухачкам, котрі зараз на хвилі Громадського радіо. При мікрофоні Олег Климчук, режисер цієї програми Ірина Нижник, продюсер Влад Бундаш, а відеограф Ярослав Федоренко. І зараз ми запропонуємо вам розмову про таку дуже цікаву і важливу в Україні тему, а саме, чи легко влаштуватися на роботу людині з інвалідністю, скільки саме ветеранів війни у Росії, з Росією у нашому суспільстві і як їм допомогти у влаштуванні. Така тема нашої розмови. І зараз з нами на зв'язку, мені здається, вже мої колеги вивели її на зв'язок, пані Наталія, пані Наталія Калмикова, виконавча директорка Українського ветеранського фонду Міністерства ветеранів України. Мої вітання, вірніше, наші вітання, пані Наталії. Гарного вам дня. Алло, ви чуєте нас?
Так, я чую вас. Так, так, вітаю.
Вітаємо. Дивіться, ми бачимо дев'ятий рік війни, ми бачимо дуже багато на вулицях молодих хлопців, дівчат, які мають поранення. Крім цього, в Україні ще до війни було дуже багато людей з інвалідністю. До речі, по-різному в різні часи їх називали. Колись називали інвалідами, потім сказали, це некоректно так називати. Треба, мабуть, казати люди з обмеженими властивостями чи обмеженими можливостями. І як би ви, як ми сьогодні в нашому етері будемо описувати цих людей, характеризувати? Як би ви їх сказали? Ну, як було б коректно і правильно це робити?
Ну, насправді, дійсно, сьогодні вважається коректним формулювання люди з інвалідністю, але я хочу наголосити на тому, що ми маємо звикати до того, що інвалідність – це не є тим, що визначає людину. Це, ну, власне, одна з характеристик, яка не визначає людину як особистість. І, власне, акцентувати увагу на цьому, ем, ну, такий собі шлях, краще акцентувати увагу на тому, е, які ем, здібності має людина, е, який досвід життєвий має людина тощо. Тому я би акцентувала увагу все-таки на цьому. Хоча ми розуміємо, що дійсно е, характер бойових дій, який е, є станом на зараз, початком повномасштабного вторгнення, призвів і призво-, продовжує призводити до того, що люди отримують такі поранення, які призводять до фізичної інвалідності, а також дуже багато людей отримують таку, сформулюємо це, невидиму інвалідність. І це стосується як військових, ветеранів, так і цивільних людей.
Скажіть, будь ласка, а ось людина пройшла лікування, має вже, ну, виписана з лікарні, має можливість, скажімо, інтегруватися в суспільство, працювати. Які роботи переважно обирають люди з інвалідністю? Це самозайнятість, чи вони йдуть як найняті працівники? Щось можете сказати про це? У вас є якась статистика?
В нас наразі такої статистики немає, і ми не зустрічали таку статистику серед інших е, установ, які проводять ту чи іншу аналітику. І насправді, знов-таки, я наголошую, що людина обирає за своїми здібностями. І ми знаємо і бачили, я думаю, неодноразово багато прикладів того, що люди з тими чи іншими фізичними ознаками інвалідності роблять те, що, знаєте, на, вони, це надлюди насправді. Да, це суперлюди, це люди, які роблять те, що ми е, навіть уявити собі не могли б, що вони це зможуть. Тому, знову-таки, людина, яка е, внаслідок, наш, ну, внаслідок війни, внаслідок того, що захищала країну, отримала м, інвалідність, повинна мати можливість реалізувати себе там, де вона цього захоче і зможе.
Ваш фонд, я маю на увазі Український ветеранський фонд, допомагає цим людям? І в який спосіб? Ось, наприклад, в мене трапилася така історія. В мене є проблеми з працевлаштуванням. Я можу до вас звертатися по допомогу?
Український ветеранський фонд, який я очолюю, це дійсно установа Міністерства у справах ветеранів, яка є інструментом реалізації тих політик, які впроваджує міністерство. Станом на зараз в нас для всіх ветеранів, а також для родин загиблих є програми фінансування підприємницької діяльності. Тобто, якщо людина, будь-який ветеран, незалежно від його фізичного статусу, має або хоче робити бізнес, він може звернутися до нас, пройти конкурсний відбір і, власне, отримати кошти для, для того, щоб придбати щось, якісь послуги, для того, щоб розвивати свій, свій бізнес. Також ми співпрацюємо з декількома ініціативами, які спрямовані саме на підтримку людей з інвалідністю. Наш перший проєкт, в якому ми взяли участь, це інклюзивне таксі, яке реалізовує компанія «Уклон».
Ще раз, будь ласка, повторіть.
І інклюзивне таксі, яке реалізовує компанія «Уклон».
Таксі.
Це не, да, це не про працевлаштування, це про можливість для людей з інвалідністю пересуватися а, ну, на таксі. А, Цей сервіс є, діє зі знижкою, він станом на сьогодні діє в Києві, і, власне, ті люди, які змогли з ним скористатися, дуже задоволені, адже це, ну, такі про справді дуже таке людяне ставлення до тих, хто нас захищає, і до людей, які мають інвалідність внаслідок інших причин. Наступний проєкт, в якому ми беремо участь як партнер, це проєкт «Літай». Мені дуже сподобалася ідея, коли до мене прийшли Люба Шипович з фонду Dignitas. Це навчання е, хлопців і дівчат, які проходять реабілітацію, протезування, очікують протезування, навчання їх е, управлінню дронами. І, власне, це як і реабілітаційна така компонента, да, тобто людина бачить, що попри те, що відбулись зміни з тілом, вона може бути ем, успішною і успішно щось реалізовувати. Це також і е, після завершення навчання, після завершення підготовки це буде і професія, адже е, управління безпілотниками – це той такий, така навичка, яка з кожним роком стає все більш затребуваною в цивільному житті. Наприклад, в сільському господарстві це дуже популярна історія, аерофотозйомка для кадастрів, для фотографування і зйомка весіль тощо. Тобто це вже елемент працевлаштування. І, власне, ми зараз розвиваємо ще декілька ініціатив, які будуть спрямовані саме на цей. Але, крім цього, ми бачимо, ну, от, як свою місію, оскільки одним з елементів нашої роботи є аналітика, це, власне, надання е, тим організаціям, стейкхолдерам, які приймають рішення, аналітичних даних щодо того, а як обстоять справи в нас, в тому числі з працевлаштуванням ветеранів в цілому і ветеранів з інвалідністю. Щодо працевлаштування в цілому в нас було велике дослідження, яке ми презентували першого серпня цього року. Ми проводили його разом з LobbyX, а також Work точка ю а, і воно було комплексне, воно передбачало як опитування роботодавців, так і опитування самих ветеранів. І ми показали в цьому дослідженні, по-перше, що дійсно працевлаштування ветеранів в цілому, незалежно від фізичного статусу, майже, ну, величезна частина наших українських роботодавців не має цього досвіду, шістдесят п'ять відсотків, власне. І ми побачили, що дуже багато є упереджень, є дуже багато упереджень щодо того, а якими будуть ці ветерани в роботі. І це стосувалося як фізичного їхнього статусу, так і психоемоційного. Але ці упередження розбиваються в інші дані з нашого дослідження про те, що ті роботодавці, які працевлаштовували ветеранів, мають позитивний досвід. І, власне, такі, така інформація, ми її максимально розповсюджуємо для того, щоб роботодавці бачили, читали і розуміли, що е, немає такої зв'язки, немає такого сталого е, поєднання ветеран, це значить людина з Пе Те Ес Ер. Абсолютно ні. Ну, ну, власне, ми цивільні, можливо, маємо Пе Те Ес Ер, ми просто не перевіряємося на це. І
Звичайно, потрібно ставити діагностику, і не кожен вміє цю діагностику поставити.
а, а не, а, а не мати упередження, да. І це буде дозволяти, ну, це розкриває більші такі, знаєте, як горизонт роботодавцям про те, що так, для нас важливо працевлаштовувати ветеранів. Чому це важливо насправді? Ми розуміємо, ми всі бачимо, яка кількість величезна зараз людей в нас в силах безпеки і оборони, да? Це понад мільйон осіб. І, власне, після звільнення, після демобілізації, а, всі сторони зацікавлені, щоб е, люди з бойовим досвідом повертались в цивільне життя, і праця або бізнес – це є один, одним з важливих елементів. Чому? В першу чергу, тому що людина відчуває себе, коли займається справою, вона відчуває себе потрібною. Е, найбільший такий виклик, з яким зустрічаються військовослужбовці після звільнення з армії, особливо, якщо вони брали участь в бойових діях, у них був цей досвід такої дуже щільної взаємодії зі своїм підрозділом, зі своїми побратимами, вони розуміли, хто вони, хто я там, да, що я роблю, де моє місце, і наскільки важливо від того, як я виконую свої задачі, життя, власне, моїх побратимів. Опиняючись в цивільному житті, людина часто густо опиняється в такому вакуумі і не розуміє, а ну окей, мій минулий досвід, мій там, е, мій внесок там в оборону країни – це ок, але чи потрібний я зараз? І, власне, зайнятість, вона це питання знімає, тому що людина може сама заробити гроші, забезпечити себе.
Це, це зрозуміло, це зрозуміло, пані Наталію, але ось якщо людина до війни мала професію і після війни має змогу повернутися до цієї професії, це добре. А якщо людина не встигла отримати професію, і зараз, коли е, бачить якесь її робоче місце, вона до неї, вона до цього місця не дотягує, кваліфікаційно не дотягує, там, або диплома немає. Тоді, мабуть, я не знаю, от ви кажете, ви допомагаєте отримати...
Для таких людей, для таких людей є передбачені, по-перше, державою державні гарантії про е, отримання освіти.
А так, ось я хотів запитати, а які тут гарантії?
Для цього необхідно
Які тут допомоги, якісь...
а, отримання вищої освіти.
Людина, людина, яка, людина, яка не мала вищої освіти, має можливість після того, як вона брала участь в бойових діях, отримати освіту, яку покриває за, покривається за рахунок держави.
преференції. Угу.
Але крім цього, є дуже багато і приватних ініціатив. І, власне, Київська школа економіки, Український католицький університет, Американський університет Києва, вони пропонують магістерські і бакалаврські магістерські програми, в яких для учасників бойових дій є стипендія, ну тобто, власне, вони безкоштовно навчаються.
Угу.
І абсолютно широчезна різноманітність фахів, і дійсно отримання освіти людину, яка до того, там, ну, дуже багато є в нас молоді пасіонарної, да, яка там вісімнадцять років, ще не вступивши в університет, пішла захищати країну, або не завершила навчання в університеті, не можуть отримати цю освіту. Інше питання про тих людей, які, наприклад, не мали вищої освіти і прийшли, мобілізувались у військо вже там в зрілому віці. Вони можуть теж отримати вищу освіту, але, як правило, ми спостерігаємо і за даними міжнародними, і за нашими попередніми даними, що такі люди, знаєте, якщо не хотів отримати або не хотіла отримати освіту, то скоріше і не буде планувати. Але тут якраз, і це той напрям, який ми зараз, над яким ми працюємо, це створення можливості для отримання професійно-технічної освіти. Тої освіти, яку можна отримати досить швидко і досить швидко почати працювати. Тому що дійсно не всім потрібна вища освіта, і, на жаль, в нас в Україні, я думаю, що це така пострадянська е, якась історія, дуже знецінені професії е, е, робітничі. А насправді, особливо зараз, е, коли щодня в нас відбуваються обстріли, руйнування того, що люди, які фахово, є фаховими електриками, монтерами, сантехніками, столярами, слюсарами, штукатурами, вони дуже затребувані. Насправді, я думаю, що кожен з слухачів а, стикався з цією.
Я з вами погоджуюся, але для того, щоб бути фаховим штукатуром високого, високого фаху, потрібно мати, перепрошую, дві повносправні руки. Якщо людина має одну руку і один протез, я не знаю, чи вдасться йому бути фаховим штукатуром. Тут, звичайно, щоб не було так, пані Наталя, я, я перепрошую, пані, щоб не було так, що держава буде підштовхувати цих людей на ті професії, на які вони, можливо, самі не хочуть іти, але просто вибору в них немає.
Ну, дивіться, насправді, насправді, насправді не, не знецінюють.
От їм зробили п'ятнадцять професій, хочете йдіть, не хочете не йдіть.
Тому, тому дійсно зараз над цим працює і міністерство, розробляються інші програми, а також над цим працює власний і приватний сектор. Ну, я зараз просто не хочу забігати наперед і казати, поки ми не запустимо проекти, але це стосується того, щоб дійсно надати можливість різних професій, да, а не лише на ті, от є обмежена кількість. Е, Попри те, хочу зауважити, що люди, ветерани, які мали протези до повномасштабної війни, люди з інвалідністю, багато з них повернулися на фронт і вони воюють з протезами. Тому я дуже прошу не недооцінювати людей а, з інвалідністю, особливо ветеранів. Це справді дуже сильні люди. Це люди, які точно не згодні з тим, щоб їх оцінювали виключно за їх фізичним статусом. Вони здатні робити неймовірні речі. І вони рвуться на фронт, вони, причому на фронті безпосередньо на передовій воюють. Ну, а я думаю, що штукатурити це трошки навіть легше. Якщо людина захоче стати штукатуром, то чому би і ні? Хтось в цьому бачить і кайфує від цього.
Наталія Калмикова, виконавча директорка Українського ветеранського фонду Міністерства ветеранів України, зараз у прямому етері Громадського радіо. Пані Наталію, от ви кажете, що ці проекти готуються до запуску. А чому так довго вони готуються до запуску? Люди вже є, які хочуть працювати і навчатися. Скільки чекати?
Ну, дивіться, тут питання не чому так довго. А, конкретно нами вони готуються зараз. Ми зараз розширюємо свій мандат на те, щоб мати право це робити, та, оскільки ми бюджетна установа, яка підпорядковується, регулюється певними нормативними актами. Але професійно-технічна освіта і перенавчання, воно було доступне і раніше. Єдине, що воно було непопулярне. Та, тобто, ну, в принципі, насправді, система центрів зайнятості, вона завжди пропонувала людям отримати е, такий виробничий фах. Задача тут не лише зробити можливість цей фах отримати, але і показати, що ця можливість є, да, розповісти, донести і зробити цей фах е, модним і необхідним. А це не робиться дуже швидко, тому що це про зміну е, взагалі такої суспільної свідомості.
Всі ці плани, звичайно, запрацюють ефективно, коли буде чітка економічна програма розвитку країни. А поки триває війна, ми можемо успішно, мені здається, спілкуючись з економістами, я зрозумів так, розвивати військовий сектор, сільськогосподарське, сільське господарство, якусь обробну промисловість, ну і там сферу ай ті-технологій, а Тут ще дійсно велике питання створення робочих місць не тільки для інвалідів, а й для людей, які не такими не є. Але пропоную ще глянути на іншу, на інший бік цього питання. Чи готове наше суспільство? Враховуючи ті цифри, які подає Міністерство у справах ветеранів України, за їхнім прогнозом, до кінця бойових дій в Україні може бути чотири-п'ять мільйонів осіб з інвалідністю. І тут ми, мабуть, будемо мати проблему з медичними службами. Чи соціальні служби будуть враховувати всі ці потреби? Чи міста наші і села готові для цього? Вулиці, транспорт, хідники, офіси, під'їзди, пандуси. Ви якось берете це до уваги?
Я, давайте повернусь трошки, повернусь трошки назад. Е, насправді, в рі-, е, ще до професій і до того, які сфери можуть розвиватися, план економіки і так далі.
Так, будь ласка.
Ми бачимо, наприклад, на прикладі заявників, які подаються до нас на розвиток бізнесу, це ветерани, да?
Так.
Що сфери абсолютно різноманітні, від гуманітарного розмінування до друкарської справи і книговидання. Тобто це абсолютно різноманітне, і я би не казала, що це може бути лише ай ті, лише сільське господарство і оборонні технології.
Я не кажу лише, я кажу переважно.
А, е, я би, знаєте, е, е, ринок, е, це така саморегулююча історія, в якій, е, а, попит народжує, е, попит народжує, м, виробництво, позицію.
Погоджуюсь, так, так. Має балансуватися, так, з попитом і пропозицією, так.
Да. Я би не казала про те-, такий баланс, тим більше, що, знаєте, ситуація настільки зараз динамічна, і, власне, наприклад, про, е, будівельні спеціальності ви самі бачите, скільки в нас зараз відновлюється, е, зруйнованої інфраструктури, і всюди потрібні руки. Е, щодо кількості людей з інвалідністю, я думаю, що тут ви, е, можливо, скоріш за все, десь помилились, тому що оцінюється Міністерством у справах ветеранів до п'яти мільйонів осіб з числа ветеранів, родин ветеранів і родин загиблих. Це загальна кількість людей не з інвалідністю, а взагалі в цілому тих людей, яким, е, опікується і має опікуватись Міністерство у справах ветеранів.
Угу.
Наразі складно судити по кількості, е, людей з інвалідністю, е, з певних, е, досить об'єктивних причин, тих причин, що наразі, е, інформація про кількість поранених, а відповідно і людей з інвалідністю, є закритою. Е, з безпекових, з без-, з безпекових питань.
Недоступно зараз, так.
А, але дійсно інвалідність в нашій країні – це буде нова норма. І інвалідність не лише серед ветеранів, а й і серед цивільних людей, і, на жаль, серед дітей тощо. Чи готові наші міста, наші громади? Е, ну, ми, кожен з-, е, кожен з нас є на вулиці, кожна жінка, яка має дітей, відчувала на собі, е, інклюзивність просторів, е, просто гуляючи з візочком, і зрозуміло, що на шляху до побудови інклюзивної інфраструктури нам ще дуже-дуже багато працювати.
В цьому напрямку насправді дуже багато робиться в рамках проєкту «Безбар'єрність», який очолює перша леді. І це є комплексний такий проєкт, який залуч-, е, за-, ем, залучає е, всі можливі е, міністерства, бізнес тощо. Адже ці речі е, неможливо зробити, там, покласти на державу, сказати, що це держава має зробити. Да? Насправді кожна, кожен магазин, кожен власник магазину може зробити свою, своє, там, свій бізнес інклюзивним, да? Встановити пандус або е, дзвінок для того, щоб можна було викликати людину, яка відкриє, допоможе заїхати тощо. Це, ця програма працює, вона досить інтенсивно розвивається, вона включає і інклюзивні види спорту, вона включає інклюзивність е, психологічну, вона включає інклюзивність інфраструктурну. І Міністерство у справах ветеранів є частиною в цьому великому проєкті. Власне, це єдиний підхід, яким ми зможемо зробити нашу країну е, такою, в якій людина, е, яка постраждала внаслідок бойових дій на території держави, буде відчувати себе, знов-таки, потрібною і потрібною і державі, і своїй громаді. І у нас, наприклад, був форум, який відбувся двадцять другого лютого, і він був присвячений ветеранам. Наступні форуми вже будуть в регіонах, адже дійсно говорити в регіонах, вести діалог про те, що і місцеві бюджети мають залучати свої кошти, місцевий бізнес для того, щоб робити простор інклюзивним, ну, це задача, яка вже робиться, але для того, щоб ми сказали, що в нас сто відсотків інклюзивний простір, на жаль, в нас ще великий шлях до цього.
Багато років роботи. Дякую вам, пані Наталію, за цю розмову, за пояснення. І ви мене зацікавили проектами вашого фонду. Я хотів би детальніше про це поспілкуватися, скажімо, за місяць-два, щоб зрозуміти, як ці проекти йдуть, чи є якісь перешкоди на їхньому розвитку. Тож чекатимемо вас у наших програмах наступного разу. Бажаємо вам вдалого дня, до зустрічі.
До зустрічі!
Дякую ще раз. З нами на прямому зв'язку на хвилі Громадського радіо була виконавча директорка Українського ветеранського фонду Міністерства ветеранів Наталія Калмикова, з якою ми обговорили проблеми працевлаштування людей з інвалідністю, яких, на жаль, в Україні прибуває. На нашому годиннику сімнадцята тридцять три, зараз коротка рекламна перерва, після цього будемо далі спілкуватися в розмовній студії з іншими гостями на інші цікаві, сподіваюся, і для вас теж, теми.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.